Після теплових рекордів у вихідні на Волині прогнозують дощ, шквальний вітер та навіть подекуди град. Опади викликані проходженням на території області активного холодного фронту із Західної Європи. Через нього стовпчики термометрів уночі опустяться до трьох-семи тепла, а вдень до десяти-п'ятнадцяти.
Завтра буде такий фронт досить активний, контрастами, температурними контрастами, забезпечений вологою, то є така більша ймовірність. Тому ми грози даємо завтра, ну, по більшій частині території області. А вже післязавтра, можливо, так, окремі такі більш такі слабкі грози. Є також ймовірність, але вона менша.
Найсильніший дощ та град очікується на півночі і північно-західній частинах області.
Більше так прогнозуємо, що більш інтенсивні явища прогнозуємо у північно-західній половині області. Тому це там Шацький район, може потім Ковель захватити. Ну, тобто, що такі більш інтенсивні і опади, і грози. Потім воно буде зміщуватися так в сторону Білорусі.